Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ви мене запитаєте, Сашко, а як виглядає готовий до монтажу на машину, на, зокрема, трофейний танчик Т дев'яносто, стелаж із радіаторами? Ось показую. Цієї гумки взагалі не було. Ми її сюди поставили, так, бо вона тут має бути. Все зав'язано, все затягнуто, все законтроване. Все як книжка пише, все як має бути. Ось тут на одному з болтів бракувало прокладочок і трубочки. Ми її зробили, укомплектували. Ось гумочки, трубочки. Хомути стрічкові, так, передбачені технологічно. Тут і на великому все зав'язане. Все так, як має бути. Єдино можливий варіант роботи. Інші варіанти роботи ми не розглядаємо. Ручечки прив'язані, нічого не теліпається, нічого нікуди не розпуститься. Шайби контрувальні затиснуті. Ну все. Краще, ніж до аварії. Подвійні, подвійний хомут. Ну, власне, тут має бути силовий на тридцять чотири, але подвійний стяжний також цілком достатньо. Все. Під'їжджаємо стрілою, під'єднуємо, закидаємо, все підключаємо в зворотному порядку відносно як відключали, і відправляємо козаків в бій, насолоджуємося нашою спільною перемогою над московитами. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.